Доброго дня, шановні підписники! Чергова рубрика на нашому каналі «Відповіді на питання підписників». Сьогодні це стосується, як завжди, щотижневий огляд практики роботи з мікрофінансовими установами та банками. Всі ваші питання, які ви ставили мене в коментарях, я намагаюся надати відповідь. Самі цікаві, я надаю відповідь особистим відео, ви це можете бачити. Ті питання, які носять масовий характер, систематизуються в одне, і потім теж готується відповідь. Тому, якщо ви сьогодні не почуєте відповідь на своє питання, будь ласка, ставте його в коментарях. В одному з наступних відео ви обов'язково відповідь на нього почуєте. Пан Денис, як відноситесь до банкрутства фізособи, вважаєте це реальне? Чи у вас є така практика, чи має сенс звернутися в суд про банкрутство, щоб почати життя з чистого аркуша? Ну, по-перше за все, банкрутство фізичної особи – це не зовсім життя з чистого аркуша, як вам це на перший погляд кажеться. Пояснюю, в чому вся річ. Спочатку зверніть увагу, що у вас дуже велика затратна частина, це перше, оскільки ви одразу сплачуєте через депозит господарського суду шалений судовий збор та витрати арбітражного керуючого. Крім того, гарантію успіху вам тут ніхто не надасть. Всі ваші кредитори це будуть оскаржувати все, що тільки можливо, будь-яке процесуальне, навіть проміжне рішення в апеляційному порядку. Якщо ви будете звертатися з апеляційними або касаційними скаргами, ваша затратна частина, відповідно, буде складати 150% від первисного судового збору або 200%. Тому перед тим, як робити банкрутство фізичної особи, двічі або тричі подумайте. До речі, з цього приводу у мене є розгорнуте відео. Можете подивитися, воно є у мене навіть в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в мене теж є, наприклад, як у закріпленому повідомленні, так і в шапці. В телеграм-каналі можете знайти письмові варіанти відповіді та кейс у справах. Ну, їдемо далі. Наступне питання. Так. Як дізнатись строк позовної давності? В договорі з кредитором? Ну, давайте спочатку будемо з'ясовувати. Строк позовної давності у нас становить 3 роки загальний та 1 рік спеціальний. Загальний строк позовної давності на будь-які правовідносини 3 роки на будь-що, спеціальний у самокредитних правовідносинах це штрафна санкція та пеня, там 1 рік. Але окрім того, що вказано в договорі, строк давності, він може бути, чесно кажучи, як збільшений, так і зменшений договором. Але зазвичай цього не робиться ні мікрофінансовими установами, ні деякими банками. Але він може рахуватися з часу останнього платежу. І повірте мені, навіть якщо ви думаєте, що строк у вас сплинув, таку таємницю вам відкрию. Деякі банки навіть замість вас, перед тим як звернутися до суду, сплатять 200 гривень. Тим самим його поновлять. У мене навіть на практиці з клієнтами це було. Довести це в судовому порядку дуже важко, але доводили. Їдемо далі.
У телефонних розмовах всі фінустанови спираються на різні статті і закони. Підскажіть, будь ласка, на які закони можна їм пред'явити зі своєї сторони, коли є прострочена заборгованість, нарахування штрафів, те, що дзвонять третім особам і розповідають інформацію. Дуже цікаве питання і, до речі, воно носить системний характер, оскільки відповідь на нього саме інтересує переважну більшість глядачів. Дивіться, ваша законодавча база – це закон про захист прав споживачів – раз, закон про споживче кредитування – два, і ще є навіть декілька нормативно-правових актів, але їх необхідно використовувати в суді, вибачаюсь, ну, м'яко кажучи, не декілька, їх багато, але вони вам не потрібні, вони носять трохи вузький характер. Одразу вам скажу, якщо у вас, наприклад, кредит в МФО, то що перший, що другий закон працює на вашу користь. Я колись вже про це розповідав, я про це намагаюся писати у себе в телеграм-каналі, тому ці закони працюють на вашу користь, але зверніть увагу, банківське кредитування. Ці нормативно-правові акти на банківське кредитування не розповсюджуються. Що стосується колекторів, які вам набридли, повірте мені, колекторська діяльність, вона, по-перше за все, ліцензійна. Тобто колектор має дозвіл від держави вам дзвонити. Є там певні особливості, я не буду на цьому зупинятися, але 99% до вас телефонують, це не колектори, а це так звані кол-центри. Кол-центри безпосередньо працюють поза межами правового поля. Це ви можете подивитися через те, що вони дзвонять з різних номерів, навіть вам не представляються, деякі навіть не називають, від якої мікрофінансової установи або факторингової компанії вони безпосередньо звертаються. Такі випадки не поодинокі, носять системний характер. І повірте мені, навіть якщо ви будете звертатися до органів національної поліції тощо, не завжди це призводить до результату. В одному з відео я розповідав, як працювати з колекторами. Незважаючи на те, що йому вже понад 2 роки, воно цікаво передивитися, є там певні дієві способи. Їдемо далі. Так. Підскажіть, чи є шанс в апеляційному суді зменшити або взагалі скасувати заочне рішення з мотивів ненадання належних доказів ЄАПБ, ну, мається на увазі Європейська агенція з повернення боргів, зокрема, ненадання останнім первинних документів, споживчих договорів, договорів позик, виписки та інших. Чи такий варіант можливий лише на першій інстанції? Дивіться, в апеляційну інстанцію ви звертаєтеся, коли ви не згідні з рішенням суду першої інстанції. Але я не буду зупинятися на сухому нормативно-правовому обґрунтуванні, я вам скажу одразу. Заочне рішення не оскаржується в апеляційному порядку. Заочне рішення оскаржується до суду, який його виніс. Тобто до суду першої інстанції. Строк оскарження цього рішення складає 30 днів з часу його винесення, але не більше 20 днів з часу отримання за умови, якщо ви не були присутні під час його оголошення. Строки пропускати не треба, скасовує той же суд і переглядає, який виніс. Саме головне тут строки та дві умови. Доводи, на які ви будете посилатися, вони будуть мати судовий характер для правильності прийнятого рішення. І друга підстава – це те, що ви не були належним чином повідомлені про дату, місце та час розгляду справи. Зробите все вірно, рішення суду скасуєте, а далі поборетеся, і я думаю, все буде ок. Не можете, будь ласка, в описанні до цього відео є всі наші контакти, звертайтеся, будемо вам допомагати. Їдемо далі. Доброго дня, Денис Миколаївич. На каналі в рубриках є більшість банків України. А ось такий банк, як А-банк, як з ним процесуально боротися, ну нічого, нічого, від слова нічого. Можливо, пропустили який кейс. Підскажіть, де можна ознайомитися? Дякую. Зауваження приймається. Дійсно, за банком у нас було багато справ. Я подивлюся, можливо, ми його і не викладали. Обов'язково викладемо, але і одразу вам скажу, що спосіб захисту з А-банком такий же самий, як з Приватбанком. А що стосується Приватбанку, у нас багато чого. В них навіть анкета заява та кредитний договір за умови, якщо він укладався безпосередньо в банку, один фактично в один, навіть пункти співпадають. Тому, будь ласочка, дивіться Приватбанк і саме такий же спосіб захисту використовуйте щодо А-банку. Перемога буде за вами. Ну а ми поїхали далі. У мене помер чоловік, він є в реєстрі боржників, там 4 провадження 2015, 17, 22 роки. Чоловік був прописаний сином. Син на війні, нотаріус каже, що син може вступити в спадщину протягом 75 років, але син рветься погасити борги батька. Чи можливо не платити по боргам вмерлого? Є строки давності, буду вдячний за пораду. Не буду зупинятися, давайте одразу з'ясуємо це питання. Ви будете сплачувати борги безпосередньо спадкодавця чи у разі вступу в спадщину в обсязі спадкового майна. Ну, а у зв'язку з тим, що у переважній більшості обсяг спадкового майна перевищує кредитне зобов'язання, будь ласочка, кредит переходить до спадкоємця. Тому ви ж отримаєте не лише права, а ще й обов'язки. Тому, да, борги в даному випадку, якщо немає можливості вирішити це питання шляхом скасування, наприклад, незаконних судових рішень або виконавчих написів нотаріуса, необхідно буде сплачувати. Поїхали далі. Доброго дня. <coughs> Вибачаюсь. Доброго дня. Скажіть, чи мають право кредитори погрожувати, надзвонювати до сусідів, родичів, взагалі зламують телефон і погрожують? Ну, дивіться, у переважній більшості ніхто телефон не зламує.
У переважній більшості ви самі надаєте дозвіл користуватися вашою телефонною книгою. А ще хочу вам сказати, що у будь-якої мікрофінансової установи або факторингової компанії, яка працює з кол-центром, безпосередньо в самому кол-центрі є програмні комплекси, які встановлюють, скажімо так, коло ваших знайомих, яким потім телефонують. Це не залежить від вашого телефону, соціальних мереж тощо. Трохи там інший спосіб. Ну а чи мають вони на це право чи ні, ви ж відповідь на це питання і так знаєте без мене. Ні, звісно, не мають. А роблять це поза межами правового поля. Що з цим робити, є в мене відео на каналі, як боротися з колекторами. Пошукайте, я там розповідав 10 хвилин саме алгоритм дій. Їдемо далі. Доброго дня. З приводу напису нотаріуса вона припинена, чи її було заборонено, а зараз вона є. Виконавчий напис нотаріуса повністю не скасований, він існує. Для того, щоб його скасувати, необхідно скасувати повністю главу Цивільного кодексу. Але на цей час ніхто не користується з безпосередньо стягувачів або позивачів. Ну, вони не позивачі, вони мають статус стягувачів, не користуються таким виконавчим документом, як виконавчий напис нотаріуса, через можливість його скасування. У переважній більшості звертаються до суду. Але лише в цьому році у нас вже скасовано 7 виконавчих написів нотаріуса минулих років. Їдемо далі. Підскажіть, будь ласка, які документи, у який термін повинна підтвердити факторингова компанія, якщо вдалося домовитися погасити борг за тіло? Дякую. Дивіться, якщо ви домовилися погасити, наприклад, борг за тіло, факторингова компанія або безпосередньо первисний кредитор повинні вам надати або додаткову угоду, або гарантійного листа. Раджу вам спочатку отримати ці документи, а потім робити проплату, не навпаки. Оскільки зробите без гарантійного листа, вони вам скажуть: дякуємо, що сплатили відсотки за користування, поновили строк давності і ще й звернуться до суду. Не робіть цього, спочатку гарантійного листа до погода, потім кошти. І все буде ок. Їдемо далі. Що робити, якщо кредити брав 3 роки назад в МФО, а зараз хочу сплатити взагалі тіл кредитів, у мене 5 тисяч, але вже не пам'ятаю, де і скільки брав. Чекаю на відповідь. Дивіться, в цьому випадку вам раджу завантажити вашу кредитну історію, вона є, ну, не у вільному доступі, необхідно зареєструватися та й отримати. Там буде перелік факторингових компаній. І зверніть увагу, якщо буде написано, що кредит проданий, там все одно буде первисний кредитор. Ви зможете його побачити. А ось хто там вказаний останній стягувач, кому ви винні кошти, він і є ваш останній кредитор. З ним вже можете вирішувати це питання. Ну, а якщо пройшло вже 3 роки, вирішити це буде, чесно кажучи, дуже просто. Тобто, саме головне не ховатися, саме головне з ними спілкуватися. В цьому випадку ще краще проводити листування, і все буде добре. Так.
Наступне питання. Чи може МФО накласти арешт на рахунок для виплати на дитину-інваліда? Так, дивіться, для того, щоб накласти арешт на розрахунковий рахунок, ну, простою мовою на банківську картку, не може МФО цього зробити. Може це зробити державний або приватний виконавець в межах виконавчого провадження. Чесно кажучи, це його обов'язок це робити. Для того, щоб це було, необхідна наявність судового рішення, яке набрало чинності. Після цього відкривається виконавче провадження, розрахункові рахунки, на них накладається арешт. Дивіться, на спеціалізовані рахунки арешт не накладається. Але як працює автоматична система виконавчого провадження? Вона не бачить, що це рахунок, наприклад, для отримання коштів дитини-інваліда. І для того, щоб розблокувати цей рахунок, необхідно просто-напросто звернутися до приватного або державного виконавця з відповідною заявою, що така ситуація трапилася, надати підтверджуючі документи про те, що цей рахунок спеціалізований, заробітний, наприклад, соціальний, пенсійний тощо. І виконавець винесе постанову про скасування арешту на цей рахунок. І все буде ок. Раджу ще раз, нагадую, підписатися на наш телеграм-канал, там багато чого цікавого. На нього є посилання як, наприклад, в коментарях, я залишив у закріплених повідомленнях, так і в описанні до цього відео. Там спеціально для вас викладаються кейси, поради тощо у справах щодо кредитних правовідносин у тому числі. Ну і ми їдемо далі. Далі у нас останнє питання. Скільки діє виконавче провадження? Строку дії виконавчого провадження як такового не існує. Виконавче провадження діє до його виконання або скасування виконавчого документу. Скасували виконавчий документ, будь то рішення суду або інший документ, виконавче провадження буде закрите. Не зробили цього, сплачуєте, і після того, як сплатите вже всі, наприклад, ваші боргові зобов'язання, у тому числі виконавчий збір, виконавче провадження буде закрите. Ставте питання в коментарях. З цього приводу зустрінемося на наступному тижні. Все буде ок.